сорок дев'ять гривень. Ось така форма для льоду, кулі, чотири штучки виходить. сімдесят сім гривень вісім куль. Форма для льоду силіконова квадрат великий, чотири штуки, тридцять чотири гривні. Це є форма для морозива шістдесят дев'ять. Набір наліпок для консервування. У упаковці двадцять штук, ціна дванадцять гривень. Розсіювачі полум'я. Дуже гарненько виглядають ось ці новинки, салатники, фігурні. дев'яносто дев'ять ціна не акційна. Це є менші розміром, а є ще більші. І їхня ціна акційна сто сорок дев'ять. Теж вони такі рельєфні. Колір сірий. Такі квіточки. Салатник кольоровий. Ціна сто дев'ятнадцять. Більшого діаметру сто сорок дев'ять. Теж мають таку золоту оправу. Що висота в них плюс-мінус однакова, то що відрізняються вони діаметром. Такі салатники скляні, прямокутні, п'ятнадцять з половиною на дев'ять і вісім сантиметрів. На оселедець, я думаю, в сам раз. Вже зовсім скоро буде на нього сезон. Ціна хоч не акційна, але тридцять дев'ять гривень. Таке гарненьке скло, я б сказала, якісне виконання. А ще привезли блюдечка скляні, діаметр тринадцять і вісім, двадцять дві гривні. Приїхали чашечки, як я називаю це, з приколюхами. Я не лінивий, я в режимі економії енергії. А загалом їх тут є різні надписи прикольні. Не для п'ять два, мама ягідка ростила. Що? Не, не зрозуміла я. Так, все іде по плану, де я лежу на дивані прямо. Ви бачите, є варіанти із дефектами. Тож, придивляйтеся. Ціна сорок дев'ять. І ще вам скажу об'єм двісті вісімдесят мілілітрів. Серветки вологі дитячі Сафі сто десять штук, двадцять дев'ять гривень. Від Сафі по дев'ятнадцять гривень сімдесят сім штук. Теж вологі серветки, ці без клапана. Для зняття макіяжу або для інтимної гігієни. Вологі серветки Lady Cotton, їх двадцять штук в упаковці, ціна шістнадцять гривень.
Серветочки паперові по п'ятдесят чотири гривні, триста п'ятдесят штук. Це такі звичайні одношарові. Казка. Серветки від Еколо чотирнадцять штук за чотирнадцять гривень. Такі вони яскраві малюночки. Такі чорні серветочки до столу. Сказала, стильні. Бачите, чорненькі. двадцять дві гривні вісімдесят штук. Одношарові. Велетенський рулон паперових рушничків від Сафі, двошарові, п'ятсот відривів, плюс п'ятдесят, плюс п'ятдесят, сто сорок дев'ять. Вони справді велетенські. Такий туалетний папір Деста по сім гривень за штучку. Вологий корм, м'ясна миска, смак яловичина, пауч за дванадцять гривень сто грамів. Такий варіант, ціна дванадцять гривень, теж сто грамів. Сухий корм Гау п'ятсот грамів для собак тридцять шість гривень. Багато є різних смаколиків для котиків по тринадцять гривень. Клуб чотири лапи. По тридцять дев'ять такі, до речі, вони різних смаків. Бачу, бо є різних кольорів. Все не по-нашому. Так, вага сто десять грамів. Для котиків ціна сорок чотири гривні смаколики. І тут вага тридцять п'ять грамів. До речі, дуже їх розібрали. Ось цих одна лишилась упаковочка. Вони такими паличками йдуть. Такі ковбаски, це для собак. п'ятдесят дев'ять гривень тридцять грамів. А ці п'ятдесят грамів. Так, ще є з акційною ціною по двадцять сім гривень ласощі для собак Фріскас сорок два грами. Вологий корм для собак чотириста п'ятнадцять грамів по двадцять сім гривень. Це щось новеньке появилося. Це є паштети для дорослих собак. М'ясне асорті дев'ятнадцять гривень за сто вісімдесят п'ять грамів. Ну, об'єм непоганий. Гурмет Голд – це для котів паштет по двадцять чотири гривні. Такі консерви для дорослих котів Кусь по двадцять сім, смаки на вибір чотириста п'ятнадцять грамів. Дуже мені подобаються ось ці мисочки для котиків. Вони металеві, але так, їх тут багатенько. Прогумовані знизу, тобто вони не будуть ковзати, принаймні не будуть дзвеніти, якщо поповзуть, <laughs> поковзають. сорок чотири гривні.
Такі цікаві по шістдесят дев'ять. Ці наліпки це на ніжки, такі чорненькі. Клеїте. А ще є акція на наповнювач туалету для домашніх тварин. Це є чистолап. А що це є? Натуральний наповнювач пише. сорок дев'ять гривень за п'ять кілограмів. Так, щітка для вичісування шерсті. Ось така. Вона з кнопкою, тобто кнопка нажимається і ця шерсть легко видаляється. Ось тут видно. сорок дев'ять гривень. Пам'ятаю, як вперше побачила ці щітки, я думала, що це якийсь вентилятор. <laughs> Також в Аврорі можна придбати пакети для прогулянок з домашніми тваринами. двадцять штук, п'ятнадцять гривень. Ага, це два по двадцять, загалом сорок штук. Якщо цікаві іграшки для домашніх улюбленців, пишіть, покажу вам більш детальніше. Ви би знали, як я кожен раз <laughs> маю спокусу придбати собі ось такі менажниці. Це щось неймовірне. Така підставка менажниця дерев'яна на два відділи. Ціна дев'яносто дев'ять гривень, не акційна. І такі великі є на п'ять відділів. Дуже гарно якісь такі робити подачі, асорті. Ну просто вау, двісті двадцять дев'ять. Хоч ціна не акційна і, здається, досить така двісті двадцять дев'ять. Я бачила такі ж дуже схожі менажниці в інших магазинах, в інших мережах. Ціни ікс два, якщо не більші. Наповнювач для туалету домашніх улюбленців три і три кілограми за двадцять дев'ять. Такий варіант за сорок сім гривень два з половиною кілограми. Сухий корм мяу для котиків триста грамів тридцять дев'ять. Пуріна Ван сухий корм сто десять гривень за чотириста п'ятдесят грамів. І вісімсот грамів двісті дев'ять. Багато ми сьогодні подивились для домашніх улюбленців, тож вам покажу, думаю, буде актуально. Це є така щітка для зняття шерсті з одягу. Вона багаторазова, вона самоочисна, тобто очищається до цієї основи. Ціна дев'яносто дев'ять, такі вони біло-сіренькі. Це є теж щіточка для видалення з одягу всякого різного. Довжина ось цього валика десять сантиметрів. Він ось полочиться водою просто і можна користуватись далі.
А це є для видалення ковтунців із одягу сто дев'яносто дев'ять гривень. Теж хороша річ. Маю іншого виробника, то дуже задоволена. Працює від мережі. А ось цей варіант працює від батарейок за шістдесят дев'ять. А ще в Аврорі появилося взуття зимове, чоловіче, двісті дев'ятнадцять гривень. Такі калоші. Так, ще вологий корм по дев'ять гривень. Це є кусі, смаки яловичина, печінка, риба і курка. Корм для котів, клуб чотири лапи по одинадцять гривень за вісімдесят п'ять грамів. Всі смаки акційні і досить їх тут багато. Вага вісімдесят п'ять грамів. Пан Кіт по десять гривень, теж смаки на вибір. М'ясна миска по одинадцять і по десять. Як який смак, не всі однакову ціну. Корм для котів Фріскас по одинадцять. По сто сорок дев'ять гривень подушки декоративні. Вони такі, як дерево, малюнки, і є вони з різними кольорами листочки. Можна під свій колір кімнати підібрати. А ще дивіться, які цікаві новиночки. Пухнасті подушечки декоративні. Вони пухнасті з одної сторони, з іншої теж приємний такий матеріал, але ворс нижчий. Не знаю, як вам це показати, бо вони є досить запресовані, тобто упаковані, не знаю, в вакуум висмоктані чи якось так. Бачите, які вони вузенькі виглядають? Вони однотонні, то тут без малюночків, але кольори є. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень.